Маємо в наявності веселу інтерактивну книгу для дошкільнят. Книга складається з десяти інтерактивних сторінок. На кожній сторінці свої завдання. Можна вивчати літери, слова, малювати.
Привіт! Давай пограємо.
В комплекті також іде фломастер,
І. Є. Єнот.
розв'язувати приклади, рахувати,
У. Удав.
вивчати фігури,
Сірий. Фіолетовий. Додати. Вісім.
вивчати фрукти, овочі.
Кукурудза. Буряк.
Також книжечка відтворює пісеньки
Як причудово мати.
та розповідає казки.
Одного разу у глибокому синьому морі плавало.
Така книжка стане чудовим помічником для вашої дитини.